Фу нахуй. Фу нахуй. О, иди нахуй. Та виквай, нахуй. Та воняє, блядь. Та блядь, тікай, нахуй.
Нет, давай откроем.
Ой,
Попало ми се відео, де шавки тіктока там ки дзявконять, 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 дзявкають та дзявкають, запомни ці шавки, ви не дзявкайте. Розумієте, якщо ви не можете так зробити, як зробив я, то ваші проблеми. Подумайте свою голову, що ви робите недобре. Або не ціпляйте мене. Я за всю свою працю у тіктокові, розумієте, кілько я роблю із м'ясною продукцією, я ще не раз ні одну із вас шавок не трогав, і ні одну із вас шавок я вас, блядь, даже не обсирав і не пробував вообще щось ціпляти. Я вас усе лем хвалю, хвалю і хвалю. От тим ми ся і отлічаємо, розумієте? Тим ми ся отлічаємо, що, блях, не треба трогати нікого, не хайпуйте на чужих, на чужому імені. Робіть своє ім'я, туди будете мати на вшитко час, повірте мені. Подумайте свою голову, кіть є чим подумати. Ось як то, то все правильно зробити, і туди не треба вам дзявкуніти, і туди все ви будете встигати, і не треба дзяв, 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 дзяв. Якщо ви не знаєте, ліпше зробити такого винуватий. Я вам не винуватий.